Ну, замовкаю, замовкаю.
Поясни. А ми Андрія Демченка запрошуємо зараз, обоє замовкнемо, він буде нам пояснювати. Речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Що на прикордонні у нас відбувається? Давайте поговоримо. За минулу добу обстрілів з російської території зазнали 10 прикордонних населених пунктів. Це Чернігівська область, Сумська і Харківська. Розкажіть, будь ласка, що з цього боку у нас там? Чи можна сказати, що інтенсивність нині збільшилася?
Так, на жаль, ворог продовжує обстрілювати територію України, прикордоння в межах Чернігівщини, Сумщини, Харківщини. Це він робить фактично щодня. Ну і зазначу, що він і не припиняв цих дій. Однак за останній час інтенсивність обстрілів дещо збільшена. Станом на початок лютого нами зафіксовано було з початку року близько 300 обстрілів цих територій. Ну і зазначу, що ворог обстрілює наше прикордоння ще від того моменту, коли його було вигнано за межі кордону в межах Чернігівщини і Сумщини ще з квітня. В подальшому обстрілам почали піддаватися і Харківщина, коли ворога також було відкинуто на певних ділянках за межі кордону. Ну і це загроза не лише силам оборони і підрозділам Державної прикордонної служби, Збройних сил України та Національної гвардії, які посилюють цей напрямок. Обстріли інколи й хаотичні, а інколи й прицільні по населеним пунктам, бо снаряди влучають і в будинки мирних жителів, інфраструктуру, непоодинокі, на жаль, смерті цивільних людей. Тобто ворог фактично здійснює продовжує такий терор, який він звик робити, і він це продовжує, на жаль.
Пане Андрію, хотіли би вас розпитати, чи спостерігається концентрація ворога на північно-східних рубежах нашої батьківщини?
Ну, на щастя, за інформацією підрозділів розвідок, навпроти нашого кордону на території Росії немає необхідного такого скупчення сил, які б могли вже здійснити повторне вторгнення на територію України. Так само така ситуація відмічається і по білоруській ділянці, тобто на території Білорусі достатніх сил для того, щоб здійснити вторгнення на територію України, у ворога також немає, але не можна недооцінювати ворога, звісно, бо в будь-який момент, навіть попри незначні сили, він може намагатися створювати такі дії для того, щоб відволікати сили оборони України на інші напрямки, намагаючись вдарити на тих, які вони виберуть для себе.
Пане речнику, ну відповідно хотіли би вас розпитати. Ми розуміємо, чи взагалі є логіка в діях російських інтервентів, які намагаються регулярно обстрілювати Чернігівщину і Сумщину. Вони це намагаються робити для відволікання чи щоби що? Який має бути фінальний результат тих абсолютно безглуздих, але травматичних обстрілів?
Ну, це фактично, як я зазначав, терор України, який Росія здійснює і на інших напрямках, де вони ведуть і повномасштабні бойові дії. Ми бачимо, як вони фактично знищують українські населені пункти. Ну і такими діями, а також, наприклад, тримаючи певну частину своїх підрозділів в Білорусі, вони сковують дії сил оборони нашої країни, оскільки ми вимушені тримати їх на цих напрямках, розуміючи, що ворог підступний може в будь-який момент здійснити будь-які провокації, і ми не можемо перекинути ці сили на інші більш важливі напрямки, де ведуться повномасштабні бойові дії, де ворог веде такі наступальні операції. Тобто ворог прораховує всі моменти для того, щоб досягти якогось успіху. Ну, але бачимо, що успіху йому досить складно досягати.
Пане Андрію, а що відбувається з боку Білорусі? Тамтешні видання повідомляють про те, що починає будувати новий полігон Білорусі і військове містечко в Гомельській області, яка межує з Україною. Ну і таке ж також про зведення нових фортифікаційних споруд. Що можемо сказати звідти? Там теж це все відбувається для створення такого шуму, відволікання уваги і сил наших, чи справді щось там може зібратися серйозне?
Треба розуміти, що Білорусь фактично підтримує Росію у війні, яку вона розв'язала проти нашої країни. Вторгнення в тому числі відбулося із території Білорусі 24 лютого минулого року. Білорусь надає свою територію, свою інфраструктуру, свій повітряний простір для російських підрозділів. І, власне, ті підрозділи Збройних сил Російської Федерації, які знаходяться зараз на території Білорусі, за нашою інформацією, це близько 9 тисяч військовослужбовців, до цього їх було дещо більше, трошки більше, близько 11 тисяч. Фактично, Білорусь – це майданчик, де відбувається підготовка російських підрозділів. Після завершення підготовки вони перекидаються назад на територію Росії для того, щоб поповнити в подальшому сили Росії на сході, де ведуться повномасштабні бойові дії, а на територію Білорусі заходять нові для проходження підготовки, в тому числі вони Проводять такі спільні навчання. Нещодавно завершилося і навчання для авіаційної компоненти. І звісно, що риторика Білорусі завжди звучала, що начебто Україна становить якусь загрозу для Білорусі, хоча це не так. Власне, Білорусь є тією країною, яка підтримує Росію у розв'язаній кривавій війні. І, на щастя, ми також не бачимо, щоб там було необхідне таке угрупування, яке б могло здійснити вторгнення на територію України. Проте, як і зазначав, ми маємо бути готові до всього, тому кордон з Білоруссю, він укріплюється по всій протяжності від Волині до Чернігівщини. І це відбувається як по лінії державного кордону безпосередньо, так і в прикордонні всіма силами оборони і прикордонними підрозділами, і підрозділами Збройних сил України. Крім того, відбувається злагодженість дій між усіма підрозділами для того, щоб бути готовими до розвитку будь-якої ситуації і дати всю необхідну нашу відповідь, якщо будь-хто спробує зайти на цьому напрямку.
Пане речнику, відповідно, хотіли би вас розпитати і про ситуацію з диверсійно-розвідувальними групами ворога. Наскільки активно ворог намагається потрапити на нашу територію і де саме це відбувається?
Ну, раніше я зазначав, що більша активність ворожих ДРГ ми фіксували до Нового року по ділянці Харківщини. А в цьому році певна активність відмічається по Сумській ділянці. Проте ДРГ противника їх викривають, по ним відкривають вогонь і вони відходять за лінію державного кордону.
А що із пунктами пропуску? Читаю, що у пункті пропуску Лужанка прикордонники Мукачівського загону виявили липове пенсійне посвідчення. 27 років насправді було цьому псевдопенсіонеру. Ну, тобто люди йдуть на усілякі видумки, аби перетнути кордон, ми так розуміємо. Наскільки зараз це явище є масовим?
Такі факти, на жаль, вони продовжуються. Фактично щоденно ми виявляємо спроби порушення і в пунктах пропуску з такими от документами, про які ви зазначали, та іншими. Тобто людина для себе обирає, наприклад, напрямок, який дозволяє перетнути кордон за тими чи іншими документами, підшукує собі людей, які йому такі документи роблять, і, маючи їх на руках, намагається перетнути кордон. Проте прикордонники виявляють такі підробки, і в подальшому людина буде нести і карну відповідальність.
Їх передають співробітникам національної поліції, які вже заводять на них карні провадження. І, звісно, є випадки, коли громадяни намагаються в незаконний спосіб перетнути кордон на так званій зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску. Там вони можуть слідувати і групами по 2, по 3, по 10 чоловік. Також намагаються користуватися послугами організаторів таких незаконних мандрівок. І якщо в даному випадку порушникам передбачена адміністративна відповідальність, то от організаторам таких мандрівок також передбачена карна відповідальність, як і за підробку документів.
Пане речнику, ну немов би рішенням уряду розширено перелік, точніше, перелік категорій жінок та чоловіків категорії держслужбовців, які мають змогу у своїх службових та інших якихось справах виїхати з території України з поверненням, звісно. Розкажіть, будьте добрі, трішки детальніше про це.
Ну, як відомо, уряд вніс зміни в правила перетину державного кордону громадянами України, додалися декілька нових пунктів. Ця норма почала діяти з 28 січня і фактично визначений перелік посадових осіб, урядовців, народних депутатів, інших державних органів мають можливість перетнути кордон, виключно слідуючи у службове відрядження. При цьому, що уряд визначив, що міністерства, відомства мають направити до адміністрації Державної прикордонної служби список таких осіб для того, щоб ми в подальшому їх всіх контролювали, хто підпадає під ці обмеження. І це стосується як чоловіків, так і жінок. Багато, звісно, було питань, що тепер жінки не можуть виїхати до своїх дітей, які знаходяться за кордоном. Однак це не так. Уряд передбачив відразу такий виняток, що жінки, а також чоловіки, які є одиноким батьком, мають можливість прослідувати до своїх дітей, які знаходяться за кордоном, це діти до 18 років включно, або ж супроводжувати таких дітей за кордон. При тому кілька днів тому уряд розширив перелік, кого це також стосується серед жінок і чоловіків, додавши, що це можуть бути опікуни, усиновлювачі. Ну і, звісно, для цього треба мати підтверджуючі документи, в тому числі свідоцтво про народження дітей, документи, які підтверджують усиновлення, якщо це необхідно, або опікунство. І батькам-одинакам також ті документи, які це підтверджують. Серед виключень також було встановлено і можливість лікування за кордоном, проте це не просто бажання цих осіб з визначеної категорії поїхати просто пролікуватися за кордоном, це має бути лист від Міністерства охорони здоров'я про те, що лікувальний заклад за кордоном готовий прийняти таку людину на лікування. І ще одне виключення стосується у разі, якщо хтось із близьких родичів помер за кордоном, то рішення на пропуск може прийняти голова Державної прикордонної служби відносно таких осіб. Знову ж таки, у разі наявності підтверджуючих документів.
Пане Андрію, ці всі документи перевіряють безпосередньо прикордонники. Ну просто в нас дуже багато можливостей, на жаль, є для підробки документів. Я маю на увазі і медичні довідки. Це величезний шмат роботи на пунктах пропуску перевірити, верифікувати ці всі документи.
Так, звісно, це перевіряють прикордонники безпосередньо в пунктах пропуску на державному кордоні. І тільки там відбувається, власне, розгляд цих документів, бо багато хто намагається писати листи завчасно, щоб ми перевірили, чи дають такі документи підстави на пропуск. Ні, є чітко визначені правила перетину державного кордону, де зазначено всі обставини, і людина, якщо вона вважає, що підпадає під умови пропуску, маючи на руках всі необхідні документи, приїжджає в пункт пропуску, де відбувається, власне, прикордонне оформлення. Інспектора наші перевіряють всі необхідні документи, і тільки після цього відбувається пропуск людини через кордон. Можу зазначити, що серед цієї категорії, відносно якої уряд ввів обмеження, тобто державних службовців, але зазначу, що знову ж таки той перелік більше стосувався таких топ-посадовців, урядовців, народних депутатів, керівників міністерств, їх заступників, то на даний момент на державному кордоні не пропущено близько 30 таких осіб, які не відповідали умовам перетину кордону, але намагалися перетнути кордон на виїзд з України.
Наостанок, пане речнику, хотів би розпитати, наскільки активно готові наші громадяни долучатися до підрозділів Держприкордонної служби, зокрема у форматі так званої гвардії наступу.
Ну, набір продовжується, і ми раді вітати всіх тих добровольців. Як ми зазначали, що ми чекаємо в ряди нашого підрозділу, який називається «Сталевий кордон», тих, хто добровільно хоче вступити, хто вмотивований нищити ворога і готовий посилити сили оборони з нашим підрозділом після, відповідно, проходження відбору, після проходження всіх необхідних заходів підготовки. На даний момент до лав Державної прикордонної служби в цей прикордонний підрозділ вже подано близько 2700 заявок.
Понад 600 заявок надійшли до нас через ЦНАПи. Зазначу, що їх майже 140 по всій Україні, де перебувають всі представники бригад, тобто і Національної поліції, і Національної гвардії, Державної прикордонної служби, і ведуть розмову з громадянами, розповідають їм умови, і потім люди подають заявку. І решта це через офіційний сайт, як відомо, це storm.mvs.gov.ua, де люди надсилають свої дані, і в подальшому наші представники центрів комплектування вже з ними спілкуються, пояснюючи, які необхідні документи їм треба для того, щоб долучитися до підрозділу, і куди їх необхідно подавати.
Дякуємо вам, пане речнику, за вашу службу і за цей вичерпний аналіз в ефірі телеканалу «Еспресо». Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, працював зараз в прямому ефірі телеканалу «Еспресо». Ну, якщо вже зачепили.